Свято вулиці Коновальця до 122-ї річниці від дня народження полковника армії УНР Євгена Коновальця на вулиці, названій в його честь, влаштують урочисту ходу. Під супровід духового оркестру всі активісти вирушать колоною до готелю «Турист», де відлунає концерт. Виступатиме хор вояків УПА «Повстанець», дитячі колективи та Мар'ян Шуневич.
І щороку ми його святкуємо. І так сподіваємося, що до 20 років ми ювілей святкування вулиці зробимо.
Вшанують Коновальця і на фестивалі «Зашків». Біля його садиби 3 дні розважатимуться патріоти. Для них виступатимуть гурти «Дзвони сонця», «Залізний хрест», «Шосте чуття». А вже наступного дня велосипедисти влаштують велопробіг від Степана до Євгена, стартуючи від пам'ятника Бандері. Будуть також квести, сплав козацької чайки, а пластуни запалять озеро тисячами смолоскипів.
Хедлайнером другого дня це гурт «Кому вниз» і гурт «От Вінта». Це два колективи, які є всеукраїнськими, які погодились приїхати до нас.
У Карпат ювілей. Капела незрячих бандуристів святкує концертом своє 60-ліття. У палаці імені Хоткевича музиканти виконують твори, з якими вони починали і які є їхньою візитівкою зараз. Це буде 18 композицій, серед яких «Ой ходив чумак», «Гей, Карпати» та «Україно, мамо».
Як ми вперше цей твір виконали років 10 тому, власне, і в Україні, і потім ми були в Польщі. Це викликало велике захоплення.